Моя тема, педагогічна ідея, звучить приблизно так. Інтеграція уроків літератури з сучасними освітніми трендами. Взагалі, дуже коротко хочу сказати, що моя, моя мета – зробити урок таким, щоб я менше робила, а діти більше. От. І от коли мене так виходить, то я відчуваю задоволення. Я, по-перше, і відпочиваю, і вони активно працюють. Тому сьогодні працюю не я, а ви, діточки. Так, і я з вами поділюсь двома формами. Вони не нові, можливо, ви їх чули, а можливо, використовували. А якщо не використовували, ви зараз через себе їх пропустите, і я думаю, що ви будете їх використовувати. Тема мого уроку – це восьмий клас за трагедією Вільяма Шекспіра «Ромео і Джульєтта». Тема звучить так. На жаль, кохання чарівне на вигляд, насправді ж деспотичне і жорстоке. Ну і перше, що мені прийшло в голову, ну взагалі, що потрібно на початку уроку? Потрібно його почати так, щоб всім було цікаво. Я пропоную цей урок почати з дебатів. Для цього мені потрібно дві е- учасниці. Я думаю, що це буде Яночка, да, і Юлічка. Будь ласка, нічого важкого не буде.
Ми виходимо.
Так, ви виходите сюди. Е, зараз буде питання, і вам потрібно відстояти думку, навіть якщо ви з нею не згодні, але все рівно ви її будете відстоювати. Відстоювати, відстоювати її повинні будете хвилину, але немає телефону, сказали, не можна, тому приблизно. Я скажу, коли час закінчиться. Ви відстоюєте свою думку, ви всі журналісти. Ви потім задаєте питання, якщо вони у вас є. Потім ви свою думку відстоїте. Добре? Зрозуміли? Отже, питання звучить, ви вважаєте, от ваша трибуна буде, ви вважаєте, що кохання – це неймовірне почуття, яке рухає Всесвіт. Подумайте, що ви про це скажете, може, приклади життя. Ви вважаєте, що кохання – це деспотичне та жорстоке явище. Все. Поїхали, будь ласка. У вас хвилина пішла. Кохання – це неймовірне почуття, яке рухає Всесвіт.
Кохання – це дійсно неймовірне почуття, адже більшість творів, які ми з вами читаємо, вони створені під впливом кохання. Період романтизму створений весь під впливом кохання. Ми не мали таких геніальних творів, в тому числі як Ромео і Джульєта, і твір, який ми з вами аналізували на минулому конкурсі. Будь-який мистецький твір, який ми беремо, завжди лінія кохання, вона інтригуюча, вона цікава. Якщо це кінофільми без кохання вже майже не уявляємо, навіть у будь-якій там, не знаю, фантастичному творі, де все вибухає, все одно йде пара закоханих, і вони підтримують один одного. Кохання – це завжди підтримка, і без кохання, без якоїсь взаємодії двох людей ми, ну, ми не зможемо вижити в цьому нашому світі.
Будемо вважати, що хвилина закінчилася. Дякую. Ну, як, як вчителька розповіла вже. Прям. Зачекайте, питання є?
Каже, що неймовірне почуття кохання. Питання, ну провокаційне якесь, будь ласка, діточки, є?
У мене є провокація, бо, бо
Давай, давай. Да. Ні, питання будеш задавати, щоб відповіла?
Ні, я не буду, ну я хочу посперечатися.
Так от питання задай якесь.
Ні.
Ні? Ну добре, ну не хочуть, ну ладно. Ну ви зрозуміли, що можна ще питання задати і потім ще й відповідати буде. Добре, будь ласка, у вас
Так, я хочу посперечатися, бо я все-таки гадаю, що кохання це так, десь ну, розсудіть самі, скільки проблем через кохання, скільки, ну, і твори пишуться через нещасне кохання, ви ж знаєте, що від це через страждання, через це все, через зради, нерозділене кохання.
це деспотичне та жорстоке явище.
Але все-таки воно і важливе, і деспотичне, а не можна, не можна, деспотичне, жорстоке.
Не можна деспотичне. Деспотичне і жорстоке.
Я погоджуюсь.
Все, добре, питання є? Немає, да? Але буває так на уроках більш гостріші теми, і тоді у дітей, ну, в них виникають питання. Дякую вам. Так ми починаємо урок. Далі наступне в мене питання до вас таке. Ну, а яке ж кохання було для Ромео та Джульєти? Оце, яке рухало Всесвіт, чи деспотичне та жорстоке? Рухало. А жорстокими десь не було. І те, і те, так? І те, і те. Добре, ну тоді продовжимо працювати над цим. Обож, обожнюю групові роботи, тому працюємо в групах. І не просто в групах, форма роботи називається «Світове кафе». Чули про таке?
Так.
Добре, ну і чудово. Менше пояснювати потрібно. Так, дві, вдвоє будете працювати, вдвох працюєте і ви втрьох, добре, щоб ми не, не ділилися. Кожній групі я даю зараз завдання. Взагалі дітей ділю десь на п'ять груп, щоб було по п'ять осіб. А ви будете одна людина уособлювати всю групу майже. Одна людина залишається постійно в групі. Коли я кажу час, інші всі рухаються до інших груп за годинниковою стрілкою виконувати інше завдання. Визначитесь, хто у вас залишиться, це фасилітатор буде, який буде пояснювати, а інші всі будуть рухатись. Завдання я не кажу вголос, я буду кожному з вас казати. У вас на завдання на одне три хвилинки, коли я кажу час, встали, пішли, одна людина залишилась. Добре? Так. Е, е, зараз зачекайте, я до вас прийду. Дивіться, е, це Ромео. Ромео. Що б він шукав в гуглі до того, як закохався, щоб його цікавило, і щоб після. Багато не пишіть. Тут гірше повинно бути. Ну, або, або ні. Да. Тільки великими, великими маркери. Я маркери дам, дівчата, тому що потрібно, щоб ви ж це потім біля дошки будете пояснювати. Все, ви працюєте. Джульєта, до кохання, що вона шукала в гуглі? Що їй би було цікаво в гуглі? І після того, як закохалася, тут я забила полоски, нарисуйте. Великими літерами. Так. Причини, чому у них так склалося взагалі? Які причини, чому у них, чому померли, чи що? І які поради взагалі закоханим? Да, великими літерами.
Подумайте, думайте, да, щоб... Полосочки намалюйте, я забула. Ні, там ще будуть заповнювати.
Мгм.
Весело, да? Так.
Зараз давай після. Ми трошки.
Так, все, час. За годинниковою стрілкою піднялися народ, перейшли. Одна людина залишилась. За годинниковою стрілочкою переходьте в іншу групу. Переходьте. От у вас двоє переходить, одна залишається постійно. За, одна переходить туди, туди, за годинниковою стрілочкою, туди, на, на другий ряд, на другий ряд. Вставай! Хто одна за... Ви переходьте. Залиште листочок. Хто переходить? Хто переходить? В іншу групу.
А, ми переходимо вже іди ти.
Один. Ідіть. Все, сідаємо. Ви ж сказали, що знаєте, я і не стала дуже так активно. Пояснюйте, що робить, робите з нею.
Так, Ромео, ми гуглимо.
Сюди.
Е,
Робите це завдання тепер.
ми гуглимо Ромео до того, як
Сідай.
що він гуглив перед тим, як закохався. І, е, е, і, да, он вигадував. Ну, вигадувати ж можна.
Ну, звичайно, у нього ж не було телефону.
Да, як обрати.
Ні, ну що, щоб сподобатися Розаліні.
Ну, а що?
Куди можна сходити з Розаліною?
Ну, можна, а чому ні?
Дивіться, які там є підстави.
Так.
Ну, важко пише надто, правда?
Пишіть ви так, щоб було зрозуміло, тому що потім фасилітатор вийде відповідати до дошки.
Від Ромео. До того, як він закохався. Да.
І що після? Щось повинно ж змінитись. Ти дивись, щоб ти зрозуміла, що там написано, щоб будеш відповідати. Угу. Поради, щоб не потрапити в таку халепу, куха закоханим.
А,
Поради. Ні-ні-ні, щоб не потрапити. Причини, чому у них так вийшло, і поради, які дасте людям.
да. А, ми даємо навпаки.
Там голову вміть на...
Так, ну все.
Чого? Да, давайте, давайте, пишіть, що думаєте, нормально. Де ти?
А можна відповідати?
О, о, оце мені подобається.
Так, ну все, достатньо. Час. Переходимо. Зрозуміло, як працює, да? Тепер встаємо, переходимо на наступну групу. До... Ви встаєте. Ти сидиш, хто сидів, той постійно сидить. Хто вставав, той встає. Сі, сядьте, ви йдете. Ви уособлюєте аж п'ять, а ви сядьте, ви тепер тут працюєте, сідайте.
А що до мене йде? Так, у нас Ромео, який влюбився е, до того, як закохався в Джульєтту, і після того, як вже все сталося.
Да. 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 Так.
Ми
Має бути
Куди
Да.
театр, і як краще померти, де знайти аптеку з ядами.
З отрутою.
Як непомітно вийти на поверхню.
Ага. Як краще померти, де знайти аптеку?
Як аптеку?
Да.
Вас
Да. Воскресити Джульєтту. Ага. Це Або Фредерік.
Угу. Да.
Я воскрешу Ну, даже.
Джульєтту.
Ага. Хорошо. А тут не треба?
Ну, тут ми вже, тут щось можна дописати.
Яка е, Угу. Да, класно, прикольно. Молодець. Куди можна сходити за Аркадієм? В театр.
Так, ну що, да? Достатньо, то всі, я думаю, всі втомилися вже. Час, сідайте на свої місця. Дякую. І зараз люди, давайте я вам ще просто, я так зрозуміла, я думала, що ви знали, що це, що таке світове кафе. Ще раз поясню. Сядь, будь ласка. А, вибачте. Я поясню, в чому суть, сутність цього методу. Сіди, сідайте просто, все, закінчили ми вже. В тому, що ви клас ділите на групи, в групі по п'ять-шість осіб, наприклад, по чотири. В кожній групі є фасилітатор, це людина, яка залишається на місці. Вона буде пояснювати завдання всім іншим учням. Всі інші учні рухаються по колу. І що відбувається? Тобто у вас майже весь клас попрацював над всіма питаннями, які ви зробили. Добре? Зрозуміли? І потім вони повертаються назад. Ну, в мене часто буває так, що вони дивляться і кажуть, що? Ну, тобто, що всі інші наробили на нашому листочку? Ну, і потім вони ж підсумовують і повинні відповісти. Ну, і давайте тепер будете ви відповідати біля дошки, будь ласка. Завдання було групі таке. Як уявляємо собі, що у Ромео, Ромео живе в двадцять першому столітті, в нього є мобільний телефон, і питання таке, що б він гуглив до того, як закохався, і що б він гуглив після того, як закохався? Змінились, змінився би його пошуковий, пошукові питання чи ні? Будь ласка, що б до?
Так, ну в гуглі до ми вирішили, який обрати гель для душу, щоб сподобалось Розаліні.
Е, Друге, куди можна сходити з Розаліною, де є квитки в театр. Ну і після того, як він закохався, як краще померти, де знайти аптеку з е, отрутами і як воскресити Джульєту.
Ось так. Так. Отже, у нас є перший, перший Google від Ромео. Давайте від Джульєти тепер. Те саме було завдання другій групі. Там, е, щоб шукала Джульєта до того, як закохалася, і після того, як закохалася. Будь ласка.
А Джульєта не була кохання, це перше її почуття до Ромео. То вона шукала таке, що таке кохання, як сподобатися майбутньому обранцю, як потрапити на бал.
Так. Угу. Ага. Да, добре. І після того, як закохалася?
Після, де знайти кинджал, як вгамувати біль розлучення, як здолати перешкоди батьків.
Отак. Я вам нагадую, що тема уроку, на жаль, кохання чарівне на вигляд, насправді ж деспотичне і жорстоке. І що у нас виходить тоді? Що там, що там. До того, як люди кохали один одного, в них були такі позитивні пошукові питання, а тут кинжал, аптека, отрута і так далі. І переходимо ми до третьої групи. Вони нам визначили, тобто ви всі, весь клас визначив причину, чому так саме у них. І що б ми порекомендуємо, ну, закоханим, або їм би порекомендували, якщо б вони поряд з нами жили.
Ну, звичайно, причини. Перша – це ворожнеча батьків, ми це знаємо, вікова ворожнеча сімей, кланів без причини, без, ніхто вже не пам'ятає, що там сталося. Звичайно, ця імпульсивність юнацька, під постійне оволодіння емоціями і невміння їх контролювати.
Угу.
Стосовно порад. Все одно ми віримо в те, що кохання – це важливо і потрібно вірити в кохання. Але з розумом підходити до будь-яких почуттів, аналізувати, дослухатися до порад і пропускати їх через інтелект, а не тільки через емоції та серце. Ну і, звичайно, менше слухати все-таки батьків, а інколи діяти своєю головою і, можливо, десь переїхати.
Мати свою... Добре, дякую. Це був урок за Ромео і Джульєттою. У мене все. Дякую вам.